Вітаю вас, друзі! Хочу вас познайомити. Ну, ніж я вже колись показував, але ще раз вас хочу, напевно, більше вже познайомитися з цією цікавою традесканцією. Це, бачите, така рожева махрова традесканція. Ну, досить компактна, невисока, дуже-дуже рясно квітуча. Просто дивіться, скрізь одні квіти. І сьогодні осінь вона цвіте в, друг, в другий раз, тому що перший раз, бачите, були її такі квіточки невисокі, а це вже стала погнали. І росте вона поруч з такою теж красивою жовтолистою формою, теж рожевий традесканція. Навіть вона фуксія більш, напевне. Такий колір дуже гарна. Подивіться, яке красиве листя гофроване, ніби як у лілейника, жовте. Напевно, на, на більшому сонці вона буде ще яскравіша. От. А так вирішив посадити дві таких рожевих. Ну, не навіть як дивіться, якщо брати так квіточки, бачите, ця от більш така світліша, така лавандова, напевно, навіть і махрова. Це не махрова, але дуже красива, жовтолиста, така фуксія, така бускова. Е, кажу, гортензія, господи, вже тільки просто гортензії знімав. Е, традесканція садова. Е, що головне знати про ці рослини? Те, що вони дуже-дуже невибагливі. Вони просто капець невибагливі. От ти садиш і все, і забуваєш про них. Е, варто їх поливати. Да, вони такі люблять, полив люблять. Якщо ви не хочете, щоб вони у вас сіялися, таке люблять теж, можете ці е, квітконоси, які вже відцвіли, просто зрізати. Якщо ви хочете займатися селекцією, то залюбки вона насіється у вас і буде рости. Ви знаєте, що це таке традесканція садова. Ось, вона зараз квітне. Також у мене є багато сортів, ще традесканції є. Ну, це ж, напевно, покажу в наступному році, тому що не всі зараз квітнуть. Росте вона дуже симпатично біля такої красивої е- осоки, морва. Називається Vanilla Ice. Дуже красиво, вона поєднується з цими всіма листочками, тому що, бачите, тут листя теж таке довгі, е- не смугасте, але воно є. А тут ось таке от воно жовто, жовтувате, там медунки, тут у мене стоять, бачите, кніфофії. До речі, є в продажу вони теж, які цвітуть по, по майже все літо. От, така вона красива. Ось. Тут у мене таке сонце і півтінь, коли як, але все-таки є. От що ще скажу. Агротехніка: садити в ґрунт, бажано ґрунт вологий, ем, півтінь. Я вам скажу, що їй треба сонце сильно, тому що на сонці вона, ну, скоріше відцвітає і треба більше поливати. От. Але якщо є можливість, якщо немає цієї можливості, сонце теж потягне, просто більше мульчуйте. Дуже подобається, мені, сподіваюся, вам також, друзі. Пишіть свої коментарі. Цьом-цьом. Друзі, перепрошую, як завжди, офтоп, <laughs> побачив, що, що система така красива, дуже біла, крупноквіткова традесканція. Бачите, такі красиві фіолетові стебла, такі дуже прекрасно поєднуються з цими білосніжними красивими такими квіточками. Подивіться, які в неї красиві, дуже гарні. Такі, бачите, які он волосинки. От, теж вона досить компактна.
Симпатична така. От. Потужна, але красива. Бачиш, припустимо, що в мене цвіте теж каурела плена, але вона зараз не махрова. Ну, так ось і не хочеться. Вона просто, бачите, попадала, я її пообривав. Ось тут. А ось так вона розквітла. Тобто, якби я вчасно її ще обрізав, то взагалі шикарно, друзі. Вона насправді такого синього кольору і має бути махрова. Ну, не всі бути ідеальні, друзі. Ну от, поки що все. <laughs> Пока.